Не буду. Можете голосно? Так, ви, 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 так.
Діма, давай. Можна, можна я?
Ну, я не знаю, ну, от, все, ви будете наступні.
Да.
Добре.
Дивіться, кожен і кожна з вас не жалкує про те, що, ну, залишились в бізнесі. Але були рішення там у Віталія Бойка, у Ярослава Фуфалька, да, на Біроні і так далі. Там Ігор проходив це. А от таке питання: жалкували чи би ви, якщо б ви продовжили свій бізнес? І от як знайти ту точку дотику, на натиску, на те, щоб людина, яка, ну, колись залишила бізнес, колись прийняла інше рішення, от повернути сюди, от це важливо. Тобто, ну, кожен з вас могли залишити і не жалкувати про це, що ви там займаєтеся своїм бізнесом. Е, Віталій розвиває медицину, він бачив би себе тільки в медицині, але він не бачив би себе тут. От як людині показати, що є зовсім інше, зовсім інше сценарій його життя і яким чином це можливо?
Так, я прослухав трішки тут питання. Про що жалкуємо чи що?
Чула, я, да, чи б жалкували би, якби покинули?
Ага.
Я хочу сказати, що я прийшла в Star, в StarLife, тому що в своїй спеціальності вперлась в потолок. На той момент заробляла до двох тисяч доларів, але дві руки, дві ноги я краще знаю, як зробити. І вже не давали мені покинути мою цю ще роботу, все одно робила, тому що у того заклинило спину, у того ногу, і прийшлося ще мені їх там <laughs> реабілітувати, навіть, навіть команду. Але доходячи вже до директора, я гуляла з чоловіком, і тут я лечу лицем вперед, ну, зачепилась, і ламаю праву руку, тут пластина. Якби я не була в StarLife, якраз я вже тоді закривала директора, я би лишилась і, цьо, і цієї роботи. І тоді прийшлось би щось думати. І тоді, якби я не перетерпіла, е, працюючи, я тоді не знаю, що би я <laughs> робила. Тому, е, звісно, жалкувала би. Ну, слава Богу, е, ума хватило остатись, працювати і, і так далі. Тому я на операціях і, так, і, і була на, на е, лікарняному довго, поки реабілітація, а, а команда працює. Одинички капають, гроші заходять, все хорошо. Ну, якось так.
Ну так, я, я в продовження можу відповісти, в продовження моєї теми, що я піднімав. От в той момент, коли от все погано, коли ти там залишаєшся один, і це був критичний саме момент, коли ми, мені хотілося залишити. Але от ця думка, що окей, Типа, я зараз залишу, ну я щось знайду в житті, ну чимось то я буду займатися, десь я реалізуюсь. Е, трішки неприємно, не трішки, а достатньо неприємно, що будуть все-таки говорити люди, бо за три роки вже всі знали, чим я займаюся. Що вони будуть говорити, думати про мене, що так, так, так багато класно розповідав і залишив. Це було неприємно, але з цим якось ще жити можна було б, та плівать, що вони думають там, да? Я з іншим не міг погодитись. Що з собою робити? Як от мені далі в майбутньому з собою домовлятися, забути про цей досвід? Я розумів, що я якщо зараз залишу, то це буде така пробоїна в моєму кораблі, яку, можливо, там мало хто буде бачити, але я її буду відчувати. Це таку посіє невпевненість в собі, що я більше, мабуть, ні в якій індустрії, як, як би я там, би там, що б там не робив, я, я не зможу це стерти з пам'яті, оцю слабкість. Це ж слабкість, це проявлення слабкості, слабоволія, так? Дисципліни не витримав. Я не зможу просто, я просто себе потім з'їм, я не дам собі жити нормально. І це мені не давало опустити руки. Оце якраз надає сил не просто дотерпіти, а навпаки, організуватися. Так, Бродягін зібрався, значить, того часу, який ти приділяв до того, недостатньо, треба більше, треба більше планувати, треба більше аналізувати, треба більше цінити і допомагати тим людям, яких ти привів, щоб в тебе не було цієї текучки. От, розумієте? І потім ти, коли, це те, що я Ігорю казав, коли ти вже знову збираєш команду в десять-п'ятнадцять людей, ти, пам'ятаючи цей досвід, що воно може розвалитись, ти настільки, ну, ціниш це і ціниш це роками. Бо потім ще в житті будуть моменти, коли в тебе щось буде там, якісь моменти з цими людьми, да, якісь там, ну, можуть організовуватись конфлікти, але ти пам'ятаєш, що таке бути без команди, і ти пропрацьовуєш, ти ціниш, ти працюєш над тим, щоб все було нормально, щоб конфлікти розглажувались, щоб атмосфера була класна. Тому треба впасти. Насправді треба впасти, щоб це оцінити, щоб потім ця пам'ять залишалась у вас. Чому кажуть, що немає мережевика там успішного, який би не вставав, би не виходив з мережевої ями? Як правило, їх дві. Дві має бути серйозні мережеві ями, бо тому що в цей момент ти здобуваєш оцю, цей досвід. І в той момент ти даєш собі певні обіцянки. Тому от мене це рятувало, що, що, от, що я буду колись жалкувати, і я не зможу себе реалізувати в іншій сфері, бо я не, не зітру це з пам'яті. Це просто буде пробоїна в моєму кораблі. Да.
В продовження. І те саме, знаєте, коли ти е, бачиш і розумієш, що ти взявся за якусь справу, ти це публічно для всіх це об'явив, всім сказав, а потім це не довів, не довів, потім, потім взяв і всрався, вибачте. Ну, це дитячий термін, я перепрошую. Да? Розумієте?
Дуже доросло. Дитячий термін, але дуже по-дорослому.
Дуже по-дорослому, так. Да. Ну, я...
За слово це. Тому, друзі, ви розумієте, і ти, і ти, і ти розумієш, ти, слухай, дивись, там все є. Треба тільки додати активності, додати про те, що казав Іван Славтайм, і ти зібрати волю в кулак, і це зробити, і доказати собі, і всім, що ти це зробив, і це класно, і це круто. Розумієте? Це, це, це дуже круто. А що вас там далі чекає, десь, якщо ви, ви просто тупо, вперто, ну не знаю як, і ви, ви коли вже зовсім погано, ну коли вже взагалі погано, йдете до структурних, берете волю в кулак, я не знаю, що там робите там, і, і продовжуєте цю справу. Тут просто все по-іншому, друзі. Тут все дуже круто по-іншому. Дуже багато класних позитивних речей. І ще до цього всього я додав би відчуття відповідальності за команду. Коли я хотів вже думати, та ну нахер я вже зробив десять медичних центрів, блін. Що вони мене тут задовбують цією всією хренью? А потім кажу, дивіться, ну а ті люди, з якими я прийшов, вони ж прийшли за мною. Ну вони ж прийшли за мною. А тепер що, я взяв, залишив і пішов. Я ж пам'ятаю, ті, це були, це величезні титанічні зусилля були роботи, великої, великої роботи, великої співпраці. Це, це, знаєте, це, це коли ти вже не за, тільки за себе, а за команду, коли ми сидимо з Оксаною Власенко, вона тут зараз з чоловіком, і вона директор шостого рівня, професіонал. Я пам'ятаю ту четвірку, ті, коли вона кинула Приватбанк, директор віп-клієнтів Приватбанку прийняла рішення, кинула Приватбанк і е, пішла тільки в StarLife. А воно коли кидаєш, а воно ще, наоборот, до того все красиво було. Вона тільки кинула, воно ще, воно ще й, ще й туди. І я розумію, що ну, назад дороги немає. В неї. І в мене, бо я так само відповідальний за неї. Ми сиділи, планували, да, там, пили в дорогому ресторані дороге вино, каплі сльози капали в бокал. Ну, ми це пройшли, це було. А вона сьогодні професіонал, в команді сьогодні тридцять людей, людина, директор здає тисячу п'ятсот — тисячу вісімсот кожен місяць. І в неї сьогодні присутні тут дівчата, взагалі в моїй команді тут шість людей. Ми, це відчуття відповідальності за команду, що ти маєш з ними це зробити, тому що так, тому що це правильно, тому що це так повинно бути.
Дивіться, ці речі, що говорить Віталій, це якраз, я хотів сказати, іменно за команду. В мене є, ну, зараз вони вже всі восьмі рівні, та, Роману тут є, Андрій, Шторно, Панчій, там хлопці такі, з ким ми починали там практично з самого початку, ми всі там з одного села, ми всі дружили давно і так далі, і так далі. От, і є момент, от сьогодні вони вже всі, ну, якби, зрозуміло, самостійні, всі обізнані, всі професіонали.
Фахівці, там, топ, топи в компанії. А був момент, і вони це говорять постійно, ми коли десь там якесь святкування, вони це говорять. Я пам'ятаю той момент, вони кажуть, що був момент, довгий період часу, що єдине, що нас тримало в цьому бізнесі, це типу твій результат. Це твоє прийняте рішення. Типу, ти не здавався, ти показував, що от воно можливо, воно реально. От, і, ми, і в нас була ця внутрішня віра, що, що, що це може бути. Тому це, тому це дуже важливий момент. Саме ви є тим орієнтиром для тих людей, які йдуть за вами, які вже пішли за вами. І правильно Віталій сказав, ну нема, ну совісті треба не мати, щоб просто дати задню, а, а ви там місяць, два, рік, три, п'ять назад дали комусь надію, а хтось прийняв якесь серйозне рішення. Тому цей рівень мотивації, він може мінятися. У мене, наприклад, був період, теж єдина мотивація в цьому бізнесі не гроші, не перспективи, не восьмі, не збитися з бізнесу. Поняли? Бо що я скажу людям, я вчора ходив, розказував, що це все прям топ, сьогодні я вже там, не знаю, займаюся чимось іншим. Розумієте? І знову це кинути тих, хто повірив, хто прийняв рішення, як клієнт навіть, банально. І це буде один розвиток подій або інший. Ви все ж таки це перетерпіли, пройшли, знайшли в собі той характер, той стержень, та, знайшли в собі мотивацію, попрацювали над помилками і почали круто розвивати цей бізнес. І завтра воно навпаки дасть зворотню е, дію. Завтра у вас будуть люди, які будуть приходити, бо ви не зійшли з дистанції, і будуть жаліти, що вони тоді вас не послухали. Вони сьогодні будуть приходити і дякувати вам, що ви колись їм дали ту можливість. Це дуже крутий момент. Так? Вам будуть давати просто банальну рекомендації. Вас будуть рекомендувати як фахівця, який вже там рік, два, три, п'ять, сім, десять. Вони знають, що ви стабільний в цій темі. Ви не пригаєте з одної теми на іншу. Ви сьогодні не, не, не зійшли з станції, завтра знову розказуєте щось інакше. Все, просто фокус в одну точку. Знаєте, бийте в одну точку. Не, не страшний той боєць, який знає десять тисяч ударів, а страшний той, який, який один удар відточував десять тисяч разів. Оце, отак само і вас. Перестаньте займатися всякою фігньою. Бачите тут перспективи, бачите тут можливості, бачите тут фінансові можливості, розвиток, оточення, я вже про це навіть не говорю. Тому що все, що сьогодні є, ото що ти казав питання, чи, чи жалкував, звісно, жалкував. Тому що в моєму випадку в мене все, що є, за рахунок страхового бізнесу. І, і це не тільки про гроші, це не тільки про матеріальні досягнення, це про знайомства. Це дуже важлива штука.
Про стиль життя, стиль, стиль життя.
Це про стиль життя.
Так.
Це, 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 це безцінно. Це, це все, дивіться, насправді, якщо так глобально подумати, все, що треба людині для щастя, є в компанії StarLife. Усе. Бо є бізнеса, бо є бізнеса, де є гроші.
Поняли? Є фінансово, але нема всього іншого, що, що є в мережевому бізнесі, в нашому бізнесі. Оце круто. Поняли? Оце, це, це, це просто фіксаній, не знаю, подивіться на це з позиції, там, не знаю, стратегії року, двох, трьох, п'ять. Ми говорили на, на моїй лекції, уявіть, що за чотири роки ви всі восьмі рівні. Уявіть собі, що ви реально це робили, прийняли тверде рішення і відпахали, призвали себе в армію там, на два-чотири роки. І побачите себе через чотири роки. А вони прийдуть в кожного. Ми всі зустрінемося через чотири роки, ми знаємо, що це прийде отак. І хтось реально серед вас, я знаю, що в залі, які будуть вже восьмі, а хтось, на жаль, буде, буде, буде так і четвертий, як є на сьогоднішній день. Ну хто це буде, залежить від кого? Від вас.
Хтось з вас у дві тисячі тридцятому році на цій або на іншій якійсь сцені, де буде проходити ел ес два, буде сидіти, будучи новоспеченим співвласником, і розповідати про дві тисячі двадцять п'ятий рік, про червень місяць, як ви приймали це рішення.
Від вас.
Це так. Якщо це підсумувати, це про відповідальність. Оце відповідь на це питання, це що нам не давало залишити, так? Відповідальність. Ти відповідальний за слова, які ти говорив людям, за обіцянки, які давав, за перспективи, які ти малював, за ті можливості, які ти їм пропонував. І ти в якийсь момент не можеш зрізати і сказати, типа, та, я то пожартував. Як Трамп казав там про двадцять чотири години. Та я пошутив. Да? Чудові жарти у вас щодо закінчення найбільшої війни після Другої світової. Коротше, це безвідповідально. Що можна сказати про Трампа? Мудак безвідповідальний. Просто безвідповідальний мудак. Правильно? Ну а які ж, якісь інші речі у вас? Жартівник такий, чудовий жартівник.
Менш цензурні.
Так і тут. Це про відповідальність. Ти відповідаєш за свої слова, за свої прийняті рішення, відповідаєш за людей, які ти покликав за собою. Тому ти не даєш собі можливості дати задню. А відповідальність – це якість якої? Дорослої чи дити-, людини, чи дитини? Дорослої. Що від-, відрізняє дорослу людину від дитини? Відповідальність. У діток поки відповідальності немає. Вони що не зроблять, у них винен хтось. Ну так? Згадайте, що б не трапилось, вони ніколи не беруть на себе відповідальність. В стол вдарились, побили ногу, хто винен? Стол. Там з кимось побилися, посварилися з іншими дітками, винен він, вона, він перший, вона перша. Оце постійна історія. Коли дитина стає дорослою, коли бере на себе відповідальність. І тепер, як підсумок запишіть, діти бізнес не будують. Діти бізнес не побудують. В сектор Б заходять люди дорослі з високим рівнем відповідальності. Наступне питання. Да,
Додам, великі гроші діти не заробляють.
не заробляють. Знову ж таки, да. Ну, от, да. Ще, ще це напишіть. Діти великих, великих грошей не заробляють. Оце двадцять тисяч плюс, що малював Іван Васильович, це тільки дорослі люди з високим рівнем відповідальності. У вас питання.